Доброго дня, шановні глядачі. У нас з вами сьогодні на огляді дискова борона, власний імпорт компанії «Міні-Агро». Продаємо по всій Україні в будь-якому торгівельному підприємстві. Зараз ми вам розкажемо, які вони бувають і для чого вони потрібні, і з якими тракторами вони агрегуються. Олександр, прошу.
Всім доброго дня. Сьогодні зробимо короткий огляд дискової борони. В даний час це в нас зацеплена борона 1,3 метра, 14 дискова, виробництво Китай. От. Робочий захват у даному агрегаті 1,3 метра. Обробіток землі йде до 5 сантиметрів. Агрегатується із технікою від 20 кінських сил. Задньопривідні, повнопривідні, до 24, до 35 кінських сил. Все залежить від ширини колісної бази, от, бо дискові борони завжди цепляються такі, щоб перекривати повністю колію трактора. Розмір диска в даній бороні 460 мм.
Які вони у нас по розміру взагалі є?
По розміру в даний час є тільки 1,3 метра, 1,5. І також очікуємо 1,7 метра, от, і 1,8. Угол атаки тут регулюється. За счет угла атаки ви регулюєте глибину обробітку землі. Отпускаються ці стремяночки і вона регулюється угол атаки. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, надамо всю інформацію, яка вас буде цікавити.
Чудово. Друзі, під відео є телефон компанії «Міні-Агро» кол-центра, вас з'єднають з будь-яким торгівельним підприємством і посилання на розділ на нашому сайті, де ви можете придбати ці борони, теж присутні. Лайк, підписочка. Слідкуйте, друзі, за новинами компанії «Міні-Агро» з усієї торгівельної мережі. До побачення!